В нашій студії сьогодні не дуже людно. На попередньому ефірі минулої середи у нас були представники чотирьох депутатських фракцій, а сьогодні у нас єдиний гість Тарас Козак, депутат Київради від депутатської фракції «Голос». Єдиний депутат, який погодився сьогодні і знайшов час прийти до нашої студії. Добрий вам вечір і дякую, що прийшли.
Доброго вечора, дякую, що запросили.
Я в чергове хочу нагадати, що наша команда на кожен ефір надсилає запрошення усім депутатським фракціям Київської міської ради. Ми робимо це і через офіційні канали, і напряму гостьові редактори зв'язуються із депутатами. Утім, мусимо констатувати, що окремі фракції не хочуть бачити своїх представників в ефірі нашого телеканалу. Та ми продовжуємо наголошувати, що наш ефір – відкритий майданчик для комунікації із киянами, і ми радо будемо бачити депутатів різних політичних сил у нашій студії. І дуже сподіваємося, що вже наступної середи тут буде щонайменше 4 крісла, заповнені представниками різних депутатських фракцій Київської міської ради. Ну а тема сьогоднішнього нашого ефіру – громадський транспорт Києва. Один із найголовніших аспектів, які хочеться обговорити – рух транспорту під час тривог. Багато дискусій маємо на цю тему, і місто весь час у пошуку дієвого рішення, ключовим аргументом якого є безпека. Варто також нагадати, що одразу після призначення очільником Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко декларував, заявляв, що рух транспорту під час тривог треба відновлювати. І от минулого тижня речник КМВА заявив, що розглядається ініціатива, за якою водії самостійно вирішуватимуть зупинятися чи продовжувати рух під час тривог і вести пасажирів. Отже, пане Тарасе, хочу вас запитати, знаю, що ви прихильник того, щоб громадський транспорт таки курсував під час тривог, але чи справедливо, що водії мають це вирішувати?
Я думаю, що не дуже справедливо. Давайте, якщо подивимося на проблему в комплексі, ми бачимо, що зупиняється тільки муніципальний громадський транспорт. Тобто не можна сказати, що громадський транспорт не їздить в Київ під час тривог. Весь приватний транспорт, громадський, зокрема, теж їздить. Їздять і легкові автомобілі, і вантажні, і все це. Тобто затори, колись на початку великого вторгнення затори зникали, люди ховалися, зараз звикли. В першу чергу, завдячуючи нашим Збройним силам, ППО, які не допускають до Києва, як мінімум, там, шахеди, ракети в великих обсягах. Так, щось може прилетіти, і це небезпечно залишається. Але рівень небезпеки, він сильно зменшився, як мінімум за останні там, 2 роки. Навчилися боротися з шахедами, навіть з ракетами, ну, звісно, не з усіма, але те, що немає заторів, те, що є затори під час тривог, свідчить, що кияни оцінюють ці загрози як досить незначні.
Не муніципальний громадський транспорт рухається, і водії, які працюють там, теж ризикують. Водії приватних автівок теж ризикують, вантажівки і так далі, все рухається. Тому щодо муніципального громадського транспорту хтось повинен ухвалити це рішення. Найпростіше рішення для чиновників – заборонити, зняти з себе відповідальність. От вони так і зробили. Фактично 3 роки громадський транспорт, який належить Києву, не рухається, зато чиновники знають, що ніхто їх не притягне до відповідальності. Ми розуміємо, що Київ особливе місто не тільки тому, що столиця, а тому, що завжди є конфлікт між центральною владою і київською владою. Тому що київська влада – це одна сходинка до центральної влади, і мер столиці – це не тільки про Україну.
Ну, не завжди, а останніх кілька років, так?
Мер столиці в будь-якій країні – це сходинка до найвищої посади в країні, так? І конкурент на наступних виборах. Тому тут позиції мера, голови КМДА чи очільників міста інших завжди під ударом. Ми знаємо кількість перевірок, кількість кримінальних проваджень, які в Києві часто не без причин, але їх сотні, можливо, тисячі. Ніхто вже не рахує, тому що знають, що кожен день якісь кримінальні провадження відкриваються.
Ну да, легше порахувати вироки, їх менше.
Так, а ось вироків мало, тобто не можуть правоохоронці довести до суду.
<laughs> Да.
Тобто з цього погляду, напевно, завелика кількість підозр, при тому, що вироків дуже мало. Так ось, хтось повинен взяти на себе цю відповідальність. Ткаченко, як новий очільник військової адміністрації, сказав, що ми це вирішимо, тому що це проблема нагальна. Дуже багато киян скаржаться, що от не можна їздити. І, намагаючись це вирішити, зрозумів, що от відповідальність буде на ньому.
Да.
Теж не хочеться. А на кого перекласти? А давайте перекладемо на двірників. Ну, в цьому випадку, вибачте, на водіїв.
Да, водії.
От якщо він їде, значить він бере на себе цю відповідальність. Мені здається, що це неправильно. Це треба з точки зору керівництва містом цю відповідальність брати на себе, але підкріплювати її якоюсь допомогою водіям. Зокрема, що це може бути? Наприклад, страхування на велику суму.
От давайте ми зараз ми про це поговоримо. Ваше бачення, що це може бути. Я хочу дати слово, власне, тим, на кого пропонують перекласти цю відповідальність. Наші журналісти, вони опитали от буквально на Контрактовій площі, там кінцева зупинка громадського транспорту, і тролейбуси, і трамваї там зупиняються. І наші журналісти поспілкувалися з ними і поставили їм питання, чи готові вони будуть продовжувати рух, чи все-таки подбають про власну безпеку, якщо таке рішення буде ухвалене. Давайте послухаємо, що вони нам відповідали.
Значить, те, що я об'явлю, і люди не вийдуть з автобуса, це 100% пасажири, тому що їм аби їхати, кожному, як кажуть, на роботу. Тут треба рішення конкретне, чи робити, чи не робити. Тому що так просто, як хто схотів, що зробив, це не буде воно так гарно.
Пасажирам краще їхати.
А вам?
Да й мені теж стоять не з руки.
Довести їх?
Ну, як на розсуд водія, як щось серйозне, то треба, мабуть, теж йти в укриття. Я теж ж людина. А як висадить людей, а самі поїхали, так теж не серйозно і не цікаво. Ми ж теж люди і теж боїмося, так як і всі люди бояться, так і ми боїмося. Ну, по обставинам.
Як на мене, то я б продовжував би рух. Людей жалко, це одне. А якщо, тим більше, коли останній рейс, то люди во время тривоги, що не їдуть, вони вже в рейс не їдуть, вони їдуть в парк. А людям добиратися не один кілометр.
Вже бачите, теж такого однозначно немає, але я от, коли я прочитала про це рішення, перша моя думка була і, ну, так прям промайнула, що я уявляю, як, скільки породжуватиме ця ініціатива конфліктів між водіями і пасажирами, якщо котрийсь із водіїв буде ухвалювати рішення «ні, я далі не їду». Ось, і це будуть сварки, будуть конфлікти.
Я звернув увагу на інше, користуючись вашою програмою, можливістю, хочу подякувати водіям, тому що ми бачимо відповідальну позицію, що вони всі кажуть, люди хочуть їхати, і ми розуміємо, що людей треба довести. Якщо останній рейс, куди людям ховатися, і все це. Вони ближче до людей, і вони розуміють краще. Звісно, керівництво адміністрації далеко від людей. Тому пропозиція. Згоден з паном водієм, який сказав, що не можна так або їхати, або не їхати, це несправедливо. Це значить, у нас тривоги ще будуть, напевно, довго, дай Бог, щоб закінчилися, але треба розраховувати, готуватися до того, що це буде і цей рік, можливо, і наступний, і прилітатимуть, і, можливо, і в мирний час. Сусід такий, що непередбачуваний. Тому треба, на мій погляд, зробити наступне рішення. Водії громадського комунального транспорту повинні бути застраховані на велику суму. Ми розуміємо, що смерть людини не покривається ніякою сумою, але ця можливість застрахувати життя, здоров'я, і якщо там раптом трапилося нещастя і загинула людина, то це повинна бути величезна компенсація сім'ї. І в цьому випадку водії повинні їздити.
У них буде умова: або ви погоджуєтесь на такі страхування і будете продовжувати рух під час тривог, або не погоджуєтесь, ось у вас місяць, або на іншу роботу, або ще якісь інші варіанти. Тобто таким чином людина сама обирає страхування, зарплата вища. І таким чином, я думаю, що ми зможемо набрати як місто достатню кількість водіїв відповідальних, яких зарплата буде вищою, чи це підвищений тариф за час тривоги, чи це загалом вища зарплатня. Це вже там якісь варіанти, які може обрати керівництво комунального підприємства. Але водії повинні бути в першу чергу застрахованими. Але я звертаю ще увагу на те, що затори під час тривог є. Тобто всі розуміють ризики і ці ризики приймають. І якщо подивитися на статистику, то кількість людей, які в Києві, чи навіть в Україні загалом, не біля лінії фронту, загинули внаслідок атаки всіляких там нечисті цієї російської, їх менше, ніж кількість людей, які гинуть на наших дорогах внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Тому так, це небезпечно, так, це страшно, але якщо такі умови, які проговорені, людей влаштовують, будуть їздити.
Скажіть, будь ласка, оця ваша ініціатива зі страхуванням, це те рішення, яке може ухвалити Київська міська рада?
Це ініціатива, це моя особиста думка, як депутата, зокрема. Я думаю, що керують Києвом люди, які розуміють цю опцію. І ця опція давно на столі. Чому вона не реалізовується, я не знаю. Чи немає якоїсь страхової компанії, бо зазвичай треба якусь муніципальну. Це не так. Треба конкурс серед страхових компаній, які готові страхувати такі випадки, і внаслідок конкурсу вибрати одну, дві, три компанії, які будуть це робити, і провести страхування всіх водіїв, які погодяться на такі умови.
Ну, окей. Добре, побачимо, як буде розгортатися ситуація, бо ще раз наголосимо, що це буде дуже несправедливим рішенням, якщо відповідальність перекладуть за рухатися чи зупинятися, перекладуть на водіїв, і все каміння буде летіти на водіїв. Ну, власне, шановні депутати, шановні представники киян в київській владі, ми, власне, вас для того і обирали, щоб ви ухвалювали складні рішення, а не перекладали їх на нас. Давайте ще про транспорт, цього разу про гроші. І хочу поговорити про всі ми, кияни, пасажири, ми хочемо, щоб транспорт громадський надавав якісний сервіс, щоб оновлювався рухомий склад, щоб рух був чітко за графіком. І це нормально. Ну, хотіти такої якості – це абсолютно нормально. Але ми не хочемо за це багато платити. Наскільки це справедливо? Наскільки це нормально в сучасному світі?
В Києві дуже дешевий громадський транспорт. Метро за 8 гривень – це, я не знаю, можливо, є якісь країни, де дешевше, але якщо є, то дуже небагато і це дуже бідні країни. Україна не є бідною країною, так? Особливо в воєнний час, воєнний стан, війна. Ми розуміємо, що люди не жирують і тому економлять кожну копійку. Але справді ви сказали, що треба джерела коштів на відновлення рухомого складу, чи на зарплати водіїв, чи на інші потреби, на пальне, на електрику і так далі. Воно повинно якось компенсуватися. Зараз не компенсується, і бюджет Києва дотує весь комунальний транспорт.
Тобто все одно платять кияни, так? Просто з податків.
Платять кияни загалом, тому що бюджет Києва переважно це податки киян. Є ще там трансферти якісь там з державного бюджету, але це на інші цілі. Все, що стосується транспорту, оплачується дотації бюджетом Києва, тобто коштом киян.
Киян.
І ці кошти точно можна було б витратити на щось інше. Зокрема, не виключаючи цього, це на Збройні сили, на підтримку Збройних сил. Що важливіше? Ну, мені здається, що всі розуміють, що важливіше. Якщо ми поставимо реальні тарифи, хоча б собівартість, не наживатися на цьому. Собівартість, то в бюджеті Києва звільниться кошти, які можна буде витратити на підтримку Сил оборони. Хоча б з цієї мотивації можна подивитися, що важливіше.
Ну, причому величезні кошти, це мільярди гривень.
Це тільки на метро, зараз точно цифри не скажу, але на метро, по-моєму, більше 3 мільярдів.
7, 8, 9 мільярдів, так?
Тільки на метрополітен витрачає Київ на дотації, щоб метрополітен рухався.
Ну от влітку у мене була інформація від Руслана Кандибора, це очільник департаменту транспорту, він говорив, що за минулий рік, тобто за 2023, очевидно, мова йшла про 7 мільярдів доларів, яке місто дотувало, ой, гривень, так, гривень, яке місто дотувало.
Гривень.
І взагалі оцей принцип дотування, це ж не дуже хороший принцип, так, для розвитку взагалі, для побудови міста, розбудови.
З урахуванням воєнного стану це має сенс певним чином, так, але це не можна робити так, як ми робимо. Мені здається, що це найгірший варіант. І ніби платять, і платять мало, і це не суттєві доходи комунальних підприємств. Порядка 3/4, а може і більше, витрат метрополітену компенсуються бюджетом. Тобто кияни, які користуються метрополітеном, платять загалом чверть від видатків метрополітену. Ну це мені здається, нерозумно, тому що утримувати всю інфраструктуру платіжну по прийому, по цих всіх речах теж коштує грошей. Якщо це би не оплачувати, то просто була б економія в видатках, і це, можливо, привело би до того, щоб зробити безоплатний проїзд загалом в метрополітені. Що стосується наземного,
Ну, це, до речі, ініціативу ваші колеги висловлюють, зокрема Андрій Вітренко чи
ну, це моя ініціатива була також. Колеги мене підтримали, тому що, ну, оплачувати три чверті видатків і смішні гроші брати за проїзд, ну, це, мені здається, нераціонально. Тому така ініціатива гуляє. Вона дуже серйозна, тому що це потребуватиме ще більше видатків з бюджету, але і, ну, це треба політичне рішення, так?
От давайте ми зараз про це поговоримо, але я додам трішечки інформації. Хочу зауважити, що минулого року багато українських міст переглянули тарифи на проїзд у громадському транспорті. Втім, у столиці вартість поїздки залишається на рівні 8 гривень. Дорожче лише у маршрутці чи міській електричці, за це киянам треба віддати 15 гривень. Але в інших містах таким похвалитися не можуть. Лідером у цьому антирейтингу умовному став Львів. Там вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі чи автобусі варіюється від способу оплати. 13 гривень при оплаті леокарт і 15 гривень при оплаті банківською карткою. А от якщо платити готівкою, то одна поїздка обійдеться у цілих 25 гривень. Значно зросла ціна квитків на громадський транспорт і в Одесі. Там за одну поїздку на трамваї чи тролейбусі необхідно сплатити 15 гривень замість 8, як було раніше. А щоб доїхати на маршрутці, потрібно викласти 20 гривень. У Дніпрі максимальна вартість поїздки в автобусах складає 20 гривень, хоча в електротранспорті можна проїхатися економніше – за 10. У Полтаві вартість поїздки у тролейбусах теж коштує 10 гривень, а у комунальних автобусах і маршрутках від 12 до 15 гривень. Отже, в Києві ж востаннє тарифи переглядалися в 2018 році.
Все-таки у 2000.
Так? Може час?
Так, порядка 6-7 років тому.
Да, може час все-таки повернутися до цього.
Два акценти. Перше – це популізм, який може, в популізм, у якому може звинуватити міську владу. Як ні, опущення.
Підняття тарифів – це популізм?
Якщо опустити тарифи, то
Я навпаки про те, що час піднімати.
так, тому інший бік – це підняти до ринкового рівня.
Підняти.
Це дуже складно таке рішення ухвалювати, тому що
Тому що це непопулярне рішення.
Воно, звісно, не популярне. Ніхто не любить платити більше. При тому, що ефективність наших комунальних підприємств бажає кращого, дуже бажає кращого, і навіть значно кращого, підняття на тарифів, воно ж не зразу відображається в якості. Треба певний лаг, так, щоб накопичити грошей, купити нові якісь автобуси чи там нові вагони метро. І, ну, звісно, буде потік негативу півроку, рік, два, я не знаю скільки, а там і вибори. Так? І це все, кожен політик орієнтується на те, що вибори. Зараз така ситуація міжнародна геополітична, що ці вибори ніби вже там різні експерти прогнозують, якщо не восени цього року, то точно вже весною 26-го. І це стримує такі реальні потреби в підвищенні цього тарифу. Тому я не думаю, що тариф буде підвищений, так само, як не думаю, що тариф буде знижений до нуля, як безоплатний проїзд. Тому от в такому неефективному рішенні ми знаходимося і будемо ще знаходитися, мабуть, до моменту наступних виборів, обрання нового очільника, і після виборів ми зразу буде тариф або піднято, скоріш за все, або все-таки, можливо, і переможе рішення, що давайте, якщо ми не можемо оплачувати ринковий тариф, він значно вищий на метро, у Львові немає метро, то тоді, можливо, і зробити безоплатний проїзд. Але, знову ж таки, політичне рішення, і тут, на жаль, ефективність, економіка не на першому місці.
Дуже коротко. Якщо би, наприклад, там за кілька місяців ще до виборів хтось із ваших колег запропонував цю ініціативу і відповідний проект рішення був винесений в сесійну залу на голосування, чи яку би кнопку ви натисли?
А якщо підняти, чи я от натисну би кнопку зелену підтримати, тому що це краще, ніж те, що є зараз.
Підняти, підняти. За.
Якщо тариф буде ринковий, ми зможемо більше грошей витрачати на сили оборони.